11 березня в Савинській громаді відбувся благодійний концерт українських зірок, організаторами якого є Культурні сили України. Перед початком цього заходу я поспілкувався з композитором, аранжувальником, продюсером і звукорежисером Шкода В'ячеславом. Доброго дня.
Доброго дня.
Як справи йдуть у вас?
Дуже добре. Зараз ось приїхали, підготувалися. Зараз будемо імпровізувати, нести культуру та любов до України та до один одного, <laughs> повагу і любов.
Скільки концертів оце даєте в тиждень?
А в тиждень, ну, ми вчора дали два, позавчора один, сьогодні два і завтра ще два. Це з вашим дозволом.
Скільки вже займаєтеся цим творчістю своєю?
Саме я займаюсь четвертий місяць. Це для мене дуже велика честь нести українську культуру, бачити людей, робити посмішки. <laughs> Ну, я трішечки ще вивчаю українську мову, бо я з Дніпра. А так ми з Мішею, з хлопцями робимо на студії, пишемо альбоми, пишемо пісні, вивчаємо українську культуру. І, ну, щоб нести до людей, бо людям цього дуже бракує насправді, особливо на деокупованих територіях. Ось так.
Ось ми тут дивимося, ви співаєте, граєте, а там хлопці захищають нас.
Так.
Поруч іде війна. Що б ви зараз сказали тим хлопцям, що нас захищають?
Ви знаєте, я у Миколаєві зустрів одного воїна з Херсонського напрямку. Ну, я в нього питав, як мужчина у мужчини, як триматися психологічно, як бути фізично, як себе вести і так далі. І він такий був мощний. Ну, він як старший. Але потім я йому почав розказувати про культуру та як люди реагують на культуру, та як культура їм потрібна, як вони скучають за українською народною піснею, як вони потім нас обіймають. І в нього трішечки потекла сльоза, і це для мене було дуже приємно, бо я з самого дитинства мрію нести музику та мистецтво і вдохновляти людей, надихати.
Ваша мрія?
Ну, перемога, звісно.
Мрія одна у всієї України.
Ваші побажання.
Побажання, щоб люди більше звертали увагу на красоту, на красу української культури та щоб вони розуміли, наскільки ми талановиті, наскільки ми ідентичні, цінували нашу ідентичність і розуміли, наскільки це цінно і наскільки ми, українці, дуже, я повторюсь, талановиті люди. Це треба, це вже є, це треба тільки побачити. <laughs> Ось таке моє побажання.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я ще тепер послухаю ваші твори і будемо чекати на перемогу.